Ми продовжимо вивчати Псалом 118, і перед нами від 89-го вірша до 96-го вірша. І я хотів би, щоб ми взяли перші три вірші, потім наступні три вірші, потім подивимося на останнього вірша. Так що 3, 3 і останній вірш. 3, 3 and the last verse. Цей псалом більш-менш говорить про як важливо, як ставитись, як вивчати Слово Боже, чому його робити. Якщо ви захотіли б запитатися, що Слово Боже каже саме про себе, Псалом 119 є відповідь, що Слово каже про себе. І можливо, що тут є деякі методи, просто може вилка, може ніж, щоб різати, щоб ділити, щоб вивчати всі інші частини Слова Божого. Є багато саме по собі, але, можливо, тут більше є як метод, як ставитись, як вивчати, як роздумати і чому це робити. I'm reading a new book by Tim Keller. Some of you know him. He's a pastor in New York City, called Preaching. I figure after all these years, I should try to figure out what I'm doing and read from a professional. And what Tim says is that if you are at all serious about the Word of God, you need to study 119. If you teach Sunday school, if you sing in the choir, if you sing solos, if you play, you need to learn 119 is the key verse for those who are serious about the Bible. If you're a father, if you're a mother, and you want to teach your children about the Bible, you need to study Psalm 119. Ось яке важливо воно є. Ти хочеш комусь щось про Біблію сказати. Ти хочеш сам щось навчитись. Мусиш вивчити добре цей псалом, через те, що цей псалом допомагає, дає ресурси для нас. Вступ такий короткий. Давайте подивимося на перші три вірші, що цей уривок каже. Ці три вірші підтверджують щось дуже важливе, а це є, яка є сильна і могутня, яке могутнє є Слово Боже, як воно є підтверджене. The firmness of God's word. That's the first three verses. 89-й вірш каже: «Навіки, о Господи, Слово Твоє в небесах пробуває». Your eternal word, O Lord, stands firm in heaven. Можливо, ми думаємо, що Слово Боже є тільки для нас тут на землі. Just for us, people on earth. Але цей текст каже, що воно і діє на небі.
Воно має силу, і небо користується цим словом. І зауважте, що перше слово каже «навіки». Цебто, коли ми будемо на небі, навіть і на небі, це слово не закінчиться. There is no end. It is forever. And this word rules even heaven. That's how strong it is. That's how firm it is. Зауважте наступний вірш. Каже, з роду в рід твоя правда, ти землю поставив і стоїть вона. Your faithfulness or your faithful truth extends to every generation, as enduring as the earth that you created. Ось як Слово Боже є стверджене. Воно є правда для цього покоління, воно було правда в минулому, і воно буде до наступного покоління. Воно буде стояти, не дивлячись, хто є при владі, в якій країні, яка є культура, яка є зміна, воно буде стояти так, як земля стоїть. Коли ви встаєте, ви знаєте, що сонце буде виходити, бо так Бог поставив справу. І цей автор каже, так як на небі воно є тверде, так і на землі. І наступний вірш так само. 91-й вірш каже, усі за твоїми судами сьогодні стоять, бо раби твої всі. Your regulations remain true to this day, for everything serves your plan. Do you get that? Everything serves your plans. Не тільки вони є на небі, не тільки вони є поставлені, як цей світ є поставлений. А навіть тоді, і ми можемо тепер сказати, вони є правда навіть і до цього дня. Чому? Через те, що все служить йому. Фундамент. Чому воно стоїть? Все є для користі нашого Господа. Ось у середу ми вивчали Вихід, 13 розділ. І Мойсей, автор, каже, що останній день, рік 430 років, вийшли із Єгипту ізраїльські сини. Останній день, рік 430. Закінчився цей рік, останній день повиходили всі в порядку, як військо. Так? І ви подумайте, що стільки драма була, то фараон своє серце зробив тверде, то не хоче пустити, то каже, добре, йдіть, але тільки діти не йдіть, або худобу не забирайте. Всі ці удари, Але прийшов час, останній день, рік 430 років були вони в полоні в Єгипті, і Бог вивів їх. Чому? Через те, що все, все існує, щоб служити йому. Навіть і фараон існував, щоб служити Богові. І коли він робив своє серце твердим, навіть і тоді це було для слави Бога. Це означає, що Слово Боже саме по собі каже, що воно є віковічне, воно є тверде, воно стоїть. If you are talking to an investor and you're saying, where should I put some of my money so when I retire I have something? The investor should tell you, find some stocks that are firm, that are solid, companies that have existed like General Motors and Ford, who have been here for many years, so there is a track record already. You can trust because it is firm, it has a lot of history. This is what the psalmist is saying. This is going to last forever. And it's going to rule even heaven. And it will be true today, and it will be true to the next generation. Це слово не зміниться. Воно буде мати силу на небо. Воно є стверджене від покоління до покоління. І це означає, ти можеш спиратися, ти можеш вірити в нього. Ісус Христос сам це сказав. Цікаво, що Ісус Христос сказав, що вся влада дана мені. Матвія 25 розділ. All authority is given to me. Це означає, що Ісус Христос має владу навіть і над цим словом. Це слово має владу? Так. А над цим словом Ісус Христос сам каже, я маю владу. І коли Ісус Христос каже про це слово і каже, небо і земля минуться, але це не зміниться. Уявіть собі, як сам Ісус Христос, що має владу, дає авторитет для цього слова. Друге, зауважте, наступні три вірші. Ось що каже 92-й вірш. Коли б не закон твій, розрада моя, то я був би загинув в недолі своїй. If your instructions hadn't sustained me with joy, I would have died in misery. Зауважте, що він називає Слово Боже розрада.
He names the word with joy. Це не просто я читав Слово Боже, або я слухав проповідь, або я приходив на недільну школу, я слухав. Но це є особисте для тебе насолода, розрада. Ти думаєш, ти підкреслюєш, ти пишеш, ти проводиш час, вивчаючи це слово через те, що коли воно є насолода, воно буде тримати тебе, коли є тяжко в твоєму житті. Ми ніколи не знаємо, яке місце Слово Боже буде тримати нас. Ми ніколи не знаємо, яке місце може підтримати нас. Ми не знаємо, коли щось може нам дати цю насолоду. І через те воно мусить бути насолода тобі, коли тобі є добре. Ви чуєте? Воно мусить бути тобі насолода, коли справа більш-менш є окей у твоєму житті. Бо коли воно піде недобре, буде тяжко тобі знайти насолоду Слову Божому. Можливо, що і ти не зможеш відкрити це Слово Боже. Воно буде незнайоме тобі. Воно буде дуже болюче тобі. І через те, поки ще добро є тобі, вивчай так Слово Боже, щоб воно справа могла бути розрада для тебе. The moment things go bad, it's going to be very hard to find the light. So you need to build that now while things are not bad in your life. Because when they do, you're going to even have a hard time opening this book, especially if you don't know where to look. Зауважте наступне, що він каже. Наступний 93-й вірш. Я повік не забуду наказів твоїх, бо ти мене оживляєш. I will never forget your commandments, for by them you give me life. Цікаво, що ми є такі люди, що постійно потребуємо відновлення. We always need renewal. We get stale, we get tired. Наша мандрівка часом нас просто забирає життя від нашого життя. І тут ми бачимо, що він каже, що слово оживляє. Може бути як та вода для людини, яка просто вмирає спраги. Слово має цю силу, щоб зберегти, щоб ти абсолютно, абсолютно не згубився. Слово має цю силу. Можливо, є такі моменти, де ми думаємо, я вже більш не можу. Я вже більш не можу, просто так тяжко. Слово Боже каже, що воно може припинити, щоб ти абсолютно не розпався.
Воно може відновити. І не каже, не забуду це, то я мушу пам'ятати, я мушу вкладати слово знову, щоб не забувати. Як це робити? Ось я вам дам дуже практично, як це робити. Наступний вірш. 94-й вірш. Зауважте ця фраза. Твій я, спаси ти мене. I am yours, save me. Просто, так? Але зауважте глибина всі слова. Я твій, спаси мене. I am yours, save me. Уявіть собі, що ви шептаєте ці слова, коли ви десь ходите, коли працюєте, ви постійно собі кажете: я твій, спаси мене. Твій я, Господи, спаси мене. І ви постійно говорите ці слова, нагадуєте собі. Коли вам буде тяжко, Святий Дух нагадає цей вірш для вас. І допоможе, щоб ви могли так само сказати: я твій, Господи, спаси мене. І Слово Боже, коли говорить про спасіння, говорить про минуле, де Ісус Христос помер на хресті, заплатив за нас гріх. Говорить про теперішнє, де Ісус Христос спасає і освячує нас, хоче, щоб ми були подібні до Ісуса Христа. І Слово Боже, коли говорить про спасіння, говорить про небо, де ми будемо спасенні від гріха. І коли ти постійно ходиш і кажеш цей псалом, я твій, спаси мене. Ти дозволяєш, що Слово Боже оживляло тебе. Spurgeon called this verse a comprehensive prayer with a prevailing argument. 19th century English. But basically the idea is that if you are confident that He is your Lord, you are going to be confident that He will save you. Якщо ти можеш бути впевнений, що я твій, ти можеш тоді бути впевнений, що Він спасе тебе. І через те є важливо, щоб ми думали, щоб ми дозволяли, щоб ці слова оживляли нас. Я твій, я твій, спаси мене. Постійно. Попробуйте. Цей тиждень. Минулий тиждень було, бо ти добрий і чиниш добро. Давайте візьміть цей тиждень. Думайте про це. Кажіть вголос: я твій, спаси мене. І хай Дух Святий благословляє вас і відновляє ваше духовне життя. І останній вірш, 96-й вірш, каже: я бачив кінець усього досконалого, але твоя заповідь вельми широка, або невимірно ширша. Even perfection has its limits, but your commands have no limits.
Ми знаємо, що все кругом нас, воно старіє, воно ломиться, воно іржавить. Наші очі, наші вуха, наше тіло постійно старіє, старіє, ломиться. Навіть нова машина пахнеть гарно, коли вона нова. З бігом часу згубиться це. Хата так само помалював, але після якогось часу знову треба ним працювати. Все ломиться, все має свої обмеження. А можливо, що це так само підкреслює думку книги Еклезіаста, що все на землі приходить до ніщо. Але він каже, що Слово Боже не має межу, не має кінця. Цебто він не знає, чи є щось, що Слово Боже не може тобі дати. Або що ти можеш навчитися все. Нема. Якщо ви запитаєтесь, який великий наш космос, так? Де він починається, де кінчається, де є підлога, де можна стати, або де є стеля. Ви знаєте, що ніхто не може сказати, яке воно велике. Ніхто ще не дійшов до початку, до кінця. Ми навіть і не знаємо, чи є десь початок кінця. Чи є якісь двері, де ось тут починається наш космос. Це є це слово, що ви маєте у своїх руках. Воно не має межу. Нема щось, що ми не можемо від нього навчитися. Або що ти можеш все навчитися. І прочитав і сказав, окей, я вже все знаю, що є в Слово Божому. Неможливо. Дуже мало років ми маємо, щоб дойти до цього. Все кругом нас має межу, але каже, коли ти дивишся на Слово, воно не має навіть і межу. Ти не знаєш, скільки воно є велике. І ти його тримаєш у своїх руках. Ви знаєте, вертаються на цей вірш, 94-й вірш, «Я твій, твій я, спасити мене». Ми можемо це казати через те, що один раз Ісус Христос сказав ці слова: «Я твій, спасити мене». І коли Він був на хресті, ви знаєте, що сталося? Він почув щось страшне від свого Отця. Він почув: «Я тебе не знаю. Я тебе не знаю», почув Ісус Христос. Не тільки це, Ісус Христос почув наступні жорстокі слова. Відійди від мене.
Ісус Христос, що вічно, не має початок, то Його відношення з любов'ю своїм Отцем. Ісус Христос, що коли при хрещенні почув ці слова, ось мій улюблений син. Ісус Христос, коли був на горі переображення, знов почув ці слова. Це є мій улюблений син. І навіть Марко каже, слухайтеся Його. Ісус Христос, коли молився в Гетсиманському саду, Він мав відношення миле в словах, ви чуєте, із своїм Отцем. І ось коли Він є на хресті, Він каже, я твій, спаси мене. Він чує, я тебе не знаю. Відійди від мене. І в той момент Ісус Христос каже, Боже мій, Боже мій, чому ти залишив мене? В той момент якось, я не знаю як, Ісус Христос бере на себе вічність розлуки із Отцем. Вічність. Це не є тільки на 3 дні його було покарання, але Він випив всю чашу через те, що на хресті Ісус Христос взяв твій гріх і мій гріх. І Він почув, відійди від мене, я тебе не знаю, щоб ти тепер міг стати і сказати, я твій. І Бог каже, так, ти мій, через те, що Ісус Христос згубив це, щоб ти сьогодні сказав, я твій, Господи, спаси мене, і Бог тебе почує. І питання є тоді, яке воно є важливе, щоб ми вивчали Слово Боже? Яке воно важливе, щоб ми зрозуміли, що наш Ісус Христос губив цю відношення через те, що Він став гріхом. Взяв наш гріх, мій гріх, його гріх. І тепер ти можеш сказати, Господи, я твій. Через те, що Ісус Христос почув, ні. Ти є гріх, і я не можу мати спільність з тобою. Цей тиждень я запрошую вас. Візьміть цей вірш у ваших серцях. Дуже простенький. Я твій, спаси мене. I'm yours. Save me. Можете на пам'ять його вивчити. Кажіть його. Коли ви будете їхати, будете працювати, думайте про це. Я вам гарантію даю, що прийде один вечір, прийде щось страшне в вашому житті, що ви навіть і не зможете відкрити Слово Боже, вам буде так тяжко. І дай Дух Святий, щоб нагадав вам і сказав, 96-й вірш, я твій спаси мене, спаси мене. Кажіть це, кажіть це, аж поки ви станете віруючими, аж поки ви повірите, що це так, що я належу тобі, і через те я знаю, що ти спасеш мене. Хай Господь допоможе нам у цьому, підбадьорить нашу віру. I am yours, Lord. Save me. Амінь.
Амінь.
Запрошую всіх вас встати до спільної молитви.